На виставку приїхав вперше диванчик Теді. Дуже цікава моделька дивана, має ширину два метри, е, і тут вільно поміщаються дві, навіть три людини може сісти. Прикольна конструкція, ви таку точно бачили, бо таку роблять і китайські виробники, це ж диван українського виробника фабрики Ладо. Тут іде в основі П П У, щільний та довговічний, при навантаженні до ста двадцяти кілограмів легко проживе десять років. І оці величезні подушки, клюшки ми їх ще називаємо, вони з холофайбера. До речі, тримаються вони за рахунок зав'язочок. Тут зав'язані, посередині і з того краю теж. В принципі, дуже-дуже комфортний диванчик, багато, е, багато людей може сісти і зручно відпочивати. По вартості він у нас іде двадцять одну вісімсот і розкладається у величезне спальне місце два на два метри. Зараз покажу як. У нас виходить величезне спальне місце, і ці подушки, е, можна використовувати як підголівники. Ось так з цього боку. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, почилити, подивитись, е, собі кіно, можна їх використати як підголівники або під час сну, якщо це також зручно. Також може бути використано як, наприклад, місце, де діти граються собі в ігри, таке м'якеньке, як, грубо кажучи, манеж. Е, розмір спального місця тут взагалі виходить два на два метри, і не сказав, що в диванчика зйомні чохли йдуть. Тобто можна використовувати як таке місце для чилу, умовно включити собі там телевізор чи приставку і отак сісти зручно, ноги протягнути. Тут реально величезний, <laughs> величезна зона для відпочинку, для гри з дитиною. Дуже-дуже прикольний диванчик. По вартості двадцять одна вісімсот, доступний оплату частинами на п'ять платежів. В магазині soloha.ua можете про нього більше почитати, а також приходьте до нас в шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А. В описі до відео телефон для зв'язку.